Куда будешь брат и упасить? Не знаю, мы что на крышу не улазит, там что-то с крышей убираем. Слышно было, как она жужжит и где-то взорвалась. Потом через некоторое время, ну, через 2-3 минуты, там, опять, только уже ближе вроде бы. Ні, я там на улице стою, як шарахнуло там. Ну, я вижу плам'я, дим. І все на час. Ну, моя служба, яка звонит всіх. Тут все темно було, там горіло, оно, я не знаю, що там загорілося в них, тому що чорний дим такой був, тут все заволокло. Горіли перекриття, конструктивні елементи, дах. А також майно, яке зберігалось на складі. Площа пожежі складала тисячу квадратних метрів. О 5.00 пожежа була локалізована і о 8.00 ранку повністю ліквідована. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було.